Проблема незаконного збуту та прийому металобрухту вже декілька десятиліть не втрачає актуальності для Кривого Рогу. Через те, що відповідальність за подібні правопорушення законом визначена доволі м'яка, умовне ув'язнення або адміністративне покарання, бажаючих заробити на металі не менше. Так, лише за поточний рік Інгулецьким райвідділом міліції було зафіксовано 9 правопорушень за статтею 164.10 і 3 факти за 213 статтею «Порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом». Сьогоднішній випадок став четвертим.
При проведении профилактических мероприятий на поселке Ингулецкого района, а в частности поселка жилмассива Матреновка, была получена участковым инспекторам информация о незаконно действующем пункте приема металлолома. Данная информация была задокументирована и внесена в единый реестр досудовых расследований, по которым сейчас проводится разбирательство следственным отделением Ингулецкого района.
Прийом металобрухту без будь-яких дозвільних документів і спеціального обладнання на території міста – розповсюджене явище. І його викорінення залежить не лише від роботи дільничних, що в останні місяці активно збирають інформацію про підконтрольні райони в рамках операції «Візит», а й від пильності місцевих мешканців. Тому правоохоронці закликають криворіжців, що мають інформацію про діяльність незаконних пунктів прийому металобрухту, звертатись за телефоном 102 або до районних служб дільничних інспекторів.